Фух. Ах, це вже моє третє відео підряд. Да, я так люблю поштампувати відео, я як ходяча фабрика з обзорчиків журналів і коміксів. Сьогодні у нас буде ось такий от випуск Том і Джеррі номер дев'ять за дві тисячі восьмий рік. Доволі цікава обкладинка. Ну да, класно. Давайте ж подивимося. Тут чотири історії. Це комікс більш новіших років. Але він класний, він мені подобається. Тут якісь історії на рибному базарі. Доволі класно. Я, кстати, заказав ще одну фігурку з eBay. Е, з цих, якщо ви дивитесь мої відео, з цих таких статичних фігурок, ось таких от. Там серії Том і Джеррі Funny Art. Там вже є чотири серії, по-моєму. Е, мені їде фігурка Таффі. Да. Ось цього от мишонка мені їде фігурка, така статична, маленька. Класна, коротше, я вам покажу. У мене вже є Джеррі, Таффі, Том. Е, Спайка я теж маю фігурку, але з Макдональдс. Але вона запакована. І це офігенно. Да. Крутяк. Я прям вже збираю всіх основних персонажів. Мені ж треба буде це каченя заполучити, цю пташку. Скубі. Ой, кажу Скубі, Спайка, ще одного, Тайка. Ну, коротше, весело. О, далі доволі цікава історія про кемпінг. Том і Джеррі поїхали десь на кемпінг віддихати. Це класно, я це люблю. Природа це взагалі, природа це саме краще, що може бути. Отако поїхати від того всього, від тої роботи, від тих людей, віддихнути собі, побути наєдині з природою. Я там з татом дуже сильно любив на рибалку ходити, зараз нема часу. Практично працюємо десь час. Ну, я ще тут ютубом вирішив зайнятися. Дуже класно. Да, ось такий от доволі дійсно класний, хороший комікс, він мені дуже сподобався. Радий, що я його купив. Купив його не за дорого, може за злотих десять чи п'ятнадцять. Та й таке. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Чао!